Так, ну що ж, всім привіт з вас, підписка, вподобайка, це Хойка. Почнемо нову гру обрати е, інші країни. І ось що ми робимо. Користувацькі правила. Савок. Ой, ні, це не те, це поведінка. Ось, ось те, що мені треба. Роздроблений, роздроблений савок. Ну так, все інше не міняю. І я прибираю історичні фокуси. Я не знаю, за кого. Давайте. Польща почати. Я просто зараз пересяду. Так, я вже, вже один раз це робив. Це. Одну за Україну. Україна без модів. Так, загалом, дивіться, що в нас зараз виходить. У нас зараз виходить, що ми нема совка. Все незрозуміло, куди всі підуть. Типу, німецький рейх не факт, що буде фашистським. Так само, як Британія не факт, що буде демократією. Тому що ми прибрали історичний фокус. Моя ж основна мета зараз піти в націоналізм, тому що це людські ресурси, і тому що це дасть нам можливість оголошувати мету війни, а в мене те зараз головна мета – це повернення власних національних провінцій від Криму і Балти-Тирасполь захопити. Коротше, Молдова, Крим – це першочергова наша мета. Так, по дослідженню промисловість, промисловість і швидкість дослідження. Ну, по стандарту. Так, військ в мене взагалі нема. Це жахливо. Так, давай виробництво конвоїв. Я можу дозволити собі тільки... Давайте спочатку піхотку і доп. Обладнання, потім розширимось. Так, і забудовуватись у нас багато якісних регіонів. І є сенс одночасно, одночасно і є, і нема сенсу починати з Харкова. Окей, давайте почнемо з Харкова. Три цивільних, потім два військових. Після Харкова буде Чернігів. Три цивільних, три військових. А потім подумаю. Так, по дивізіям в нас є... Прям, прям хорошо підходящої дивізії для мене нема. Є ось щось таке. Але у вас ППОшка. ППОшка мені не потрібна. Нехай. Так, і в мене, в мене мінус пос... Так, зачекайте, стоп, що? Вони прибрали сталь? Тепер нема сталі в Україні? Що? Якого біса? Е? Серйозно, нема в Україні сталі? Мені навіть сталь доведеться закуповувати. Я не можу поки що ні з ким торгувати. А може воно ще просто не провантажилось? Ні, я не можу сталь закуповувати. Ой, не можу, в мене нема сталі, точніше. А, ні, є, зачекайте, стоп. Воно провантажилось, в мене тепер є сталь сімдесят одна в Харкові, все. Фух. Це було б дуже неприємно, якщо б мені довелося ще закуповувати сталь. Насправді, для початку б концентруватись виключно на піхоті. Так, до обладнання можна накопичувати. Давайте спочатку робимо чисто пеняшок. Так, я зроблю дванадцять пеняшок, просто аби як. Зроблю аби як. Ось тут в пріоритеті, просто щоб була хоча б якось кількість. О, в нас навіть... М-м, да. Не генералів, не фільдмаршалів. Все з самого нуля починати. Так, перший генерал є. Коротше, вся командна влада нас буде йти ось сюди. сорок на підвищення, щоб зробити фільдмаршалом. Так, я вас дістаю одразу, щоб ви на, тренуйтесь. Так, італійські вимоги, там хтось піддався, байдуже. Так, Туреччина.
Охоплена громадянською війною? Німеччина? У, в Німеччині громадянська війна вже. Німецька військова хунта Ха. У нас розвиток політики. Що нам в першу чергу треба, це фашист-демагог, щоб швидше перейти туди. Ти, дух колективізму, я, на жаль, не візьму, тому розвиток промисловості. Так, електронне машинобудування. Дякую, дякую. Механічне обчислювання. До речі, я тут помітив, у нас нема робочої конячки. Нам ніхто не дасть. Угу. Додатковий політ влади. Це прикро. Загроза. У-у-у. Одразу ще плюс десять популярності фашизма. Прекрасно. сорок два. сорок два чи більше? сорок два. І по-хорошому розвиток будівництва піти. Політвладу ми зберігаємо до відкритий політичний дискурс. Так. Болівійська революція. Прикольно. Верстати вивчив. Також прикольно. Йдемо в конструктивну промисловість. Чому б ні? І, до речі, фільдмаршал є. У нас тепер навіть фільдмаршал є. <laughs> Який жах. Це буде складно, це буде дуже складно. Опа, будівництво. Будівництво. Зараз все ще тридцять шостий рік. Давайте ось так. Трохи поліпшимо зброю піхотну. Ну, слухайте, дивіться, тут сім провінцій кордон з Молдовою, сім провінцій кордон з Кримом. Давайте ось так і обмежусь. Сім дивізій поки що. Це буде таке обмеження моє. І ось я не знаю, ми дочекатись п'ятдесят відсотків підтримки так, чи взяти щось з вас. Теоретично можна взяти антикомуністичні рейди, що як по, по ітогу, якщо я не помиляюсь, збільшить мені навіть стабільність. Ну так, воно по ітогу навіть трохи збільшить стабільність. Тому давайте п'ятдесят політвлади на антикомуністичні рейди. Тим самим пришвидшимо так, розвиток будівництва, пришвидшимо зростання фашизму, підтримки. Так, далі в розвиток будівництва, ще один цивільний завод. Нам треба більш швидке забудова, більш швидка, більш швидке будівництво. В Харкові ми вже фабрики будуємо. Так, все, я поставив пріоритет і... Не знаю навіть. Давайте для кількості вас візьмемо. Громадянська війна у Німеччині, німецький рейх переміг. Ну, це якось логічно. Так, зачекай, німецька війна... Ні, німецька військова хунта перемогла. Ого, прикольно. Це нейтрали? Прикольно. Прикольно, це прям прикольно. Рейх програв. Ой, і те, що мені треба, це П П О. П П О. Ну, це не те, що прям необхідно. Це просто непогано би бонусом було б мати ще П П О. Ну, ми такими темпами мінус по піхоті закриємо через тисячу днів. Ну, гаразд, через сімсот п'ятдесят днів. Пауза. Розвиток будівництва, що в нас тут? Ну, по ідеї, зараз якраз ми тут, ну, розвиток інфраструктури перший візьмемо. І можна буде вже переходити в фашизм. Якраз за цей час, поки йде цей фокус, ми маємо збільшити до п'ятдесяти відсотків підтримку. Там точно збільшимо зараз до п'ятдесяти відсотків, поки цей фокус йде. Проведу дебати. Так, так. Зброю підтримку вивчив, все ще тридцять шостий рік. Потяги. У нас навіть стандартний потяг не вивчений. Так, це, це необхідно, це важливо, це дуже важливо. Норвегія, громадянська війна в Норвегії. Да.
Громадянська війна в Мексиці. Що взагалі в світі відбувається? Громадянська війна в Іспанії — це нормально. Це щось стандартне, громадянська війна в Іспанії. Так, механічне обчислювання взяли. Давайте вантажів... вантажівки є. Тоді, в принципі, можна радіо взяти. Так, і у нас популярність є. Зараз почекаю, поки... О, все, рішення зрозуміло. Просто національний референдум. Якщо народ цього хоче, то ми стаємо. Все. Прекрасно. Ми фашисти. Ти. Вперед. Виправдання мета війни. Повернення у середню землі Херсон. сто двадцять днів. Якщо я тобі те ж саме зроблю, сто вісімдесят днів. шістдесят днів різниця буде. Та по ідеї я маю впоратись. І щоб заощадити час, одразу почну на тебе. шістдесят днів різниця, за шістдесят днів я маю впоратись. Захопити Херсон, тому вперед, щоб потім не втрачати час. Зрозуміло, що Румунії і Польщі ми не, ми не поспішаємо оголошувати їм мету війни. Так, піхотка, давай захист. Протипіхотна атака в надійність. Хоча захист також важливий вперед. І якраз тут розвиток інфраструктури закінчується. Можна спокійно йти в дух колективізму, хоча мені ось сюди не прям... Справді кажучи, я сюди поки що не поспішаю йти. Ми, ми завжди встигнемо тут пройтись, у нас нема обмежень ні по часу, ні по чому такому. А тут мені просто дадуть підтримку фашизму і військовозобов'язане населення. З чим у нас, насправді кажучи, проблем нема. У нас нема проблем з військовозобов'язаним населенням поки що. Тому краще промисловість качнути. Так Крим нас не зупинить, бо в тебе не має бути... В тебе два військових заводи, якого біса? Нуль дивізій. Це вже приємно. Так, тридцять сьомий рік, поїхали далі по першу чергу будівництва, щоб швидше розбудовуватись. Якщо ми будемо якісно забудовані. У нас, до речі, Суми. Ми завдяки фокусам в Сумах отримали максимальну інфраструктуру. І замість Чернігова я буду забудовувати Суми спочатку перед Черніговом. Бо там інфраструктуру не треба відбудовувати. Італія. Громадянська війна в Італії. Де не буде громадянської війни, мені цікаво. Просто світ в громадянських війнах. Так, естонська, та-та-та. Зачекайте, що? В Естонії в нас що? Нейтрали. Дивно. У мене, до речі, є командний ресурс. Давайте поки що я буду витрачати командний ресурс на найм польових командирів, тому що ми потім будемо розширятись. Ось так, щоб у нас хоча б було п'ять генералів. Ось один фільдмаршал, п'ять генералів, прекрасно. Так, тільки тут буде дев'яносто днів, я прекращаю тренування. Розвиток будівництва — це прекрасно, можна ще взяти інфраструктуру в Миколаїв Черкаси на майбутнє. Хоча ні, якщо ми щось беремо на майбутнє, логічніше. Все. Промис... Цей військовий завод. Польща. А, Польща. Польський селянський союз, до речі. Блін, все одно ми не впораємось, навіть якщо вдаримо їм в спину. Це проблема. Так, все. Стоп тренування. Так, там в Чилі те ж саме. Тепер фашисти. <laughs> Прекрасно. Так, кримські ідеали засуджуємо. Правильно, правильно робимо. Ми тут. Ну що це за Степан Бандера? Вони не могли фотку взяти, я не знаю. Жах. Так, анархісти в Іспанії, це нормально. Цивільний потяг. Дякую.
Йдемо далі тут в промисловості. Концентровану промисловість. Так, нам посилюють партію, байдуже. Все, готово. Одразу не чекаємо. Оголосити війну. Ну, все, вперед, полетіли. Що тут? По ідеї, нас навіть ніхто не зупинить. Я не бачу, щоб вони війська створювали. Все, Крим є. Ну, я просто вирішив не тягнути і одразу все, затвердити і вийти. Хоча теоретично я міг почекати, поки вони візьмуть фокуси по промисловості і так далі. І по ітогу отримати те, що вони не візьмуть, але... Але, але... А й мені не отримали. А, все в Криму. У них все було в Криму? Прикро, бо Херсон у нас національна провінція. Теоретично можна було б вдарити в спину вам, Польський селянський союз. Але в них явно є війська, і це не просто паняшка. А у нас це просто паняшка, і то, коротше, жах. Ми навіть на якийсь мінімум не можемо розраховувати. Ти по промисловості нічого ще не взяв. Прикро. Так, якщо ти нічого по промисловості не взяв, якого біса в тебе є війська? Так, в мене зараз додасться ще один військовий завод. Я відправляю його на ППОшку. Ще один відправлю на потяг. І ще один на автівки. тридцять сім. Давайте максимальну ефективність виробництва. тридцять сьомий рік. Що там? У нас різниця не така велика була. А, через тридцять днів. Так, дякую, дякую. Військовий завод. Розвиток озброєння. Тут загалом будуємось нормально, дев'ять фабрик на будівництво, але я можу військову економіку взяти. І в мене буде одинадцять фабрик на будівництво, і мені не так страшно буде розвивати кількість військових заводів. Так, ППОшка вже виробляється також. Далі, що б я хотів взяти, це когось з вас двох. Напевно, атаку дивізій. Так, все. Не чекаємо оголосити війну. Сюди, ви вдвох сюди, ви вдвох сюди, ти один затримуй їх тут. Вперед. А! А, це совкові дивізії. Я думав, це молдавські дивізії, це совкові дивізії. Так, і теоретично я б міг би піти на Польщу. Так, Молдова канула, а мирна угода? Я вибачаюся, як же мирна угода? Дайте мені забрати її. О, все. Затвердити вийти. Так. У, непогано. Тут? Чому тут у нас нема національних провінцій? Тут же також, це все моє національне, ви що? Ну окей. <clears throat> Теоретично ми б могли б проблеми створити селянській повстанській армії. Давайте використаємо цю можливість, поки в них проблеми. Ось так я можу на все одразу зробити. І я не втрачу нічого, окей. Вперед за сто десять днів. По-перше, Польща не програє, по-друге, я буду відволікати. Ну так, я буду санаціоністську Польщу допомагати їй тим, що відволікаю їх. Ну, давайте об'єктивно, ми програємо. В теперішніх умовах ми програємо селянській повстанській армії. Але хто сказав, що я залишаюсь в теперішніх? Що я залишусь? Так, з усього, що є, я б... Мені і міжвійськовий воєнний авіакорпус, але для цього потрібна ще переробка каучуку, щоб у нас була власна резина.
А не закуповуємо. Так, там облетіли земну кулю. Буває. З ким не буває. Хто з нас не облітав зем- земну кулю? Кожен, кожен вихідний це роблю. Так, четвертий інтернаціонал. Ще один військовий завод. Останній військовий завод. Завдяки цьому у нас все буде вироблятись зараз. Вантажівки в тому ж рахунку. Так, потяг потрібен, щоб не хвилюватись за постачання. Польська Народна Республіка. А! Мені прям необхідно на тебе напасти, ти мене дратуєш. У тебе одинадцять сорок шість дивізій, в тебе дванадцять двадцять вісім. Ну там окопались, окопались, сподіваюсь. Так, стоп, пауза. Ти. Захист чи наступ? Захист чи наступ? Я постійно захист беру. Блін, за... давайте так, захист і справді важливий. Але наступ. Все, і зараз досвід армії буде збільшуватись швидше. Просто буде збільшуватись, тому що цього він у нас толком і не збільшувався. Що у нас? У, ми зараз ще в Харкові військ... фабрики добудуємо і прийдемо на будівництво військових заводів. Є. Хі, зараз ще два військових заводи швидко отримаємо. Ще за сімдесят днів ще два. Обидва з них підуть піхотку. Давайте ось так. тридцять сьомий рік. Так, промисловості. Я сюди пішов. М-м, тоді авіація. М-м, маленький. Міжвійськовий малий відлітак. Так, є. Військовий завод. Конструктивна промисловість. Прекрасно, дякую. Тепер я б зайшов в інфраструктуру. Ячейку для досліджень взяв би. Технології тридцять сьомий рік. Дайте двигун для авіації вивчу. Так, тут є, тут арта, артилерія спеціаліста. Я не хочу. Я ППО. Я працюю з ППОшкою. Як мінімум. Так, все. Пропустимо. У нас тепер є піхотна дивізія, якою буде ППО. Дивіться, на одну дивізію треба двадцять ППО. У нас на сорок. Якщо якісь дві поняшки, перероблю на стрілкову дивізію. Все. У нас будуть дві стрілкові дивізії. О, так, на. Експерименти з синтетичним пальним. Ну, ППО вистачає. Зараз ще доп. Обладнання почну збері... споживати. А ви всі отримаєте, до речі, вантажівками постачання. Зараз ми створимо достатню кількість вантажівок. Так є. І тримай роту інженерів. Так, ну і намагаємося тренувати одну ще додаткову піхотну дивізію таку. У нас ППОшки. Справді кажучи, я просто переробляв тих паняшок, які вже є. На. Ми зараз будемо орієнтуватись по ППОшці. Як тільки стає десятка, точніше двадцятка, як тільки стає, переробляємо ще одну дивізію на ППО. Так, розвиток інфраструктури, дослідження. Блін, ідеологічний, ідеологічний фанатізм би також мені дав бонуси непогані. Так, десь в мене тут тепер ще одна. Ось тут сто відсотків, тут сто відсотків інфраструктури. Але ні, ми не чіпаємо вас двох поки що. Так, двигуни. Грудень тридцять сьомого, я почекаю тридцять восьмий рік. Так, у нас достатньо ППО, щоб ще якусь ось тебе переробимо на стрілкову. А, у нас вже мета... Я щось пропустив момент, коли в нас вже з'явилась мета війни. І вона по часу, в принципі, не обмежена. То загалом я можу піти на них, коли захочу. Давайте переробимо ще ось ці три дивізії на стрілкові, чисто ППОшкою. І вже підемо. І потроху будемо розширятись так. Такими темпами. Впораємось, ми впораємось, не хвилюйтесь. За це не хвилюйтесь. Головне, щоб санаціоністська Польща трималась. А потім ми з нею поділимо. Сподіваюсь, поділимо.
Ну що ж, а якщо ви шукаєте ще гру, в якій можна пограти за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А найбільше мене підтримують спонсори, які ніки яких ви можете побачити ось тут на екрані. Якщо хтось також бажає мене підтримати, ставайте спонсором на ютубі, або донайте по посиланню в описі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також мене дуже сильно підтримують. Так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!